Embracer Group роздумують над продажем Gearbox. Жан-Клод Ван Дамм нарешті завітав у Mortal Kombat разом із Меган Фокс. Ви на каналі BLES Esports, і це найгарячіші новини відеоігрової індустрії за останній час.
Stick Toji! Oh! Trying to dodge, dive, okay. Into the fight.
Більше не до смішків. Триває вже четвертий місяць катастрофічних фінансових проблем Embracer Group, спричинених зірваною угодою з саудитами. До цього конгломерат обмежувався здебільшого розпуском маленьких інді-студій, за винятком хіба що Volition, творців Saints Row. Проте цього разу все інакше. Embracer всерйоз роздумують над тим, щоби виставити на продаж творців серії Borderlands. Про це розповіли Reuters. Якщо вірити їм, то шведський холдинг розглядає опції щодо студії Gearbox, і в першій черзі стоїть не звільнення працівників, а продаж іншому видавцю. Вони вже отримали кілька пропозицій від неназваних зацікавлених третіх осіб. І тож, вірогідніше за все, одна з цих пропозицій буде прийнята. При цьому варто відмітити, що ні Embracer, ні Gearbox поки що не прокоментували ситуацію, хоча вони й навряд чи її прокоментують, поки студія не буде офіційно продана. На відміну від вже згаданих Volition, складно сказати, що зірковий час Gearbox минув. Попри неоднозначну реакцію фанатів на Borderlands три, масовому гравцю проєкт сподобався, і у минулому році виходило аж два спін-оффа в цій франшизі – Tiny Tina's Wonderlands і New Tales from Borderlands, перший з яких був досить успішним. Тож для гравця в разі продажу студії нічого не має змінитися. Borderlands так само будуть виходити. А ось для Embracer Group втрата цієї студії буде великою неприємністю у довготривалій перспективі. Ед Бун чекав на це тридцять років. Незадовго до виходу Mortal Kombat один NetherRealms анонсували зірковий каст, який з'явиться в їхній грі. В цій частині повернеться Нітара з Mortal Kombat Deadly Alliance. Її зіграє Меган Фокс. На цей вибір спільнота здебільшого відреагувала позитивно. Проте були й противники, бо зовнішній вигляд Нітари не базується на акторці, і її акторська гра місцями змушує бажати кращого. Куди більшою новиною, однак, став скін Жан-Клода Ван Дамма для Джонні Кейджа. Хто не знає, цей актор, за задумом Midway, мав грати даного персонажа в найпершому Mortal Kombat. Однак він проігнорував пропозицію студії, вірогідно через те, що вона тоді була ноунеймом без великого бюджету. Невдовзі він зіграв в успішному, але низькооціненому фільмі по Street Fighter. От така от іронія долі. І ось, через тридцять років Ван Дамм з'являється в перезапуску франшизи, рівно на тій ролі, в якій він задумався першопочатково. Ця подія неймовірно символічна для франшизи, і, як розповів Ед Бун на одному з випусків Hot Ones, це не перший раз, коли вони намагалися залучити актора до Mortal Kombat, проте тільки зараз їм це вдалося.
This time we, we hit the lottery and we got him, and we actually have his voice, and he's gonna be the Johnny Cage character, and it is, like you said, it's the absolute full circle moment that we had.
Зібрав всю інформацію, написав текст Єгор Неживий, озвучив його В'ячеслав Дениско, а змонтував для вас Микита Лисенко. Stay blessed!